Це вулиця Гребінки, що у Полтаві. Близько тижня тут тривають ремонтні роботи на мережах водопостачання. Нині працівники Полтававодоканалу почали замінювати сто метрів чавунної труби на поліетиленову.
Через це у навколишніх будинках не було води, зокрема й в родички вісімдесятирічної полтавки Віри Іванівни.
В даний момент гарячої води немає. Я від сестрички йду. Скільки їй одною душою треба? Ті зубочки прополоскати та глазки ті промити.
Чавунна труба на цій ділянці у кількох місцях мала пориви, розповідає майстер цеху підприємства «Полтававодоканал».
Відбувається заміна водопровідного вводу на котельню. Замінюється участок труби в зв'язку з непридатністю. Термін придатності гарантований поліетилену – це п'ятдесят років. Роботи ускладнюються так, да. Відповідно ж проходженням інших експлуатаційних мереж, то есть електрокабелі, газопроводи, Г Т С, ну, телефонні комунікації.
Аби відновити водопостачання, працівники проклали тимчасові зовнішні труби. Скільки саме витратять на ремонт, поки не підрахували, говорить Ірина Філоненко.
Це обігові кошти підприємства. Погодні умови останнього часу абсолютно не сприяють ручним розкопкам. Саме через цю причину і через те, що це технологічно складно, ми не можемо виконати ці роботи дуже швидко.
Валерія Рибалка, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.